Покажу вам, яка я молодець, яку дурничку я навесні пнула. Оця моя троянда Florentina мала таку гарну гілячку. І я чемно її загнула на сіто, там так прикріпила, думаю, гарно вона мені буде цвісти. І знаєте, що цвіте гарно? Тільки я того цвіту не бачу, бо він весь обернений од сусідів. І сусідів фактично там теж нема, там от хащі. Не було б так образливо, якби там люди якісь були, хоч би помилувалися моїми квітами. А так, е, одним словом, я молодець. Але покажу вам Флорентину. Це, знаєте, троянда для тих, от дивіться, яка гілячка, вона там аж донизу йде, така густенька. Цього року, до речі, квітів менше, ніж минулого, самих квітів на гілочках, але квіти такі м, більші. Цього року взагалі всі квіти дуже великі у всіх троянд. Любителям червоних однозначно рекомендую. Вона у мене росте, до речі, між ліщиною, ось тут бачите. І ось покажу вам вгорі білий налив під яблунею. Але виглядає так, що їй нормально, не тісно. Квіти дуже красиві. І от, знаєте, мають червоні троянди таку особливість, ну не люблять вони, щоб їх знімали. Ось так, може, трошки буде краще. А все одно камера збивається налаштування і колір не передається. Але любителям червоних, отак вам покажу знизу, дивіться, дивляться на нас Florentina. Впали ми біля неї на коліна, любуємося. Красива троянда.